Всім привіт! Це Олена, і ви на моєму YouTube-каналі. І сьогодні я хочу поділитися з вами результатом мого Project Pan за березень місяць. В нього входить вісім предметів косметики, це здебільшого тіні або блиски. А також є в мене ще окремий парфумерний Project Pan, в який в мене пішло цілих дві позиції. І сьогодні моєю співведучою є моя кицюня Юлічка, яка показує все, що вона може зараз, все найкраще. І вона передумала, тому що я плачу їй замало за таку участь у контенті. Отже, Project Pan я почала у березні. Почала я його по тим причинам, тому що мені хочеться або використати косметику, яка мені подобається, або звільнити себе від певних моїх косметичних предметів, які для мене, ну, окей, але тим чи іншим чином втратили актуальність. Отже, я буду десь тут прикріпляти фотографії, зроблені мною на початку місяця, і прикріпляти фотографії, зроблені, власне, в кінці місяця, щоб показати прогрес. Ну і, звичайно, покажу ці, всю косметику, звичайно, вживу в руках. Отже, почнемо з косметичної частини Project Pan. Перше — це рум'яна Rare Beauty. Але, як ви здогадуєтеся, фотографія на початку місяця і фотографія в кінці місяця, вона не дає взагалі жодного розуміння про використання продукту, хоча я його використовувала майже кожен день. У мене, до речі, є тут мій блокнотик, де я записувала використання, і якщо ми говоримо про ці рум'яна, я їх протягом місяця використала двадцять п'ять разів. двадцять п'ять, тобто <coughs> майже кожен день. Е, ну, якби... Повернення кицюні. Е, ну, якби це дуже багато, і взагалі я не бачу жодного прогресу. Це насправді дуже сумно, бо за цей місяць користування, ну, чесно, вони мене трошки втомили. Ну, втомили, втомили вони мене не кольором, а необхідністю їх постійно дружити з іншою частиною макіяжу. А, і це, і це, ну, реально мене дуже втомлює, мені це не подобається. Але поки тримаємося, поки працюємо, продовжуємо використовувати цю, цю косметику бажано до кінця.
Е, тіні. На Project Pan тіні. Це мій самий амбітний Project Pan, який тільки може бути, мені здається. В мене війшло три одиничних відтінки тіней і два відтінка з палетки. Почну з Kiko Milano. Це мусові тіні ось такого гарного фіолетового кольору. І я їх, на жаль, протягом місяця використала тільки чотири рази. Ну, зрозуміло, що різниці особливо не видно. Я думаю, що я в квітні буду використовувати частіше, тому що е, зараз уже весна, теплішає з перемінним успіхом, і мені знову починають подобатися такі фіолетові кольори, і мені пофіг, що моя шкіра все ще така, все ще відновлюється від лікування і їй не дуже пасує цей відтінок. Тому, да, я думаю, що буду використовувати частіше. А, наступні тіні це теж Kiko, це глітерні тіні ось такого гарного золотавого відтінку, дуже класичного. І насправді, ну, порівнюючи фотографії, я можу сказати, що є різниця, ну, тобто ямка, ось це заглиблення, воно є трошки більше, але поки що не більше. Але насправді я протягом е, місяця використовувала ці тіні тільки сім разів. Що, в принципі, непогано, враховуючи кількість тіней моїх в Project Pan, але все одно я сподівалася на трошки кращий результат. Е- сині безіменні тіні. Вони дуже прикольні. Вони мені дуже подобаються по насиченому відтінку. Їх можна як розтушовувати, так і накласти до такого прям електрик синього. А я їх, на жаль, використовувала тільки, да, тільки два рази. А, причому я робила дуже класний макіяж. Якщо я не посоромлюся, я а, прикріплю теж фотографію. Я робила такі а, прямо нижнє повіко таким яскраво-яскраво синім, і мені прям цей макіяж і взагалі мій вигляд в той день дуже сильно сподобався. Тому так, тому тут продовжуємо працювати, нічого більше додати я не можу. І останні тіні – це палетка Douglas, Timeless Nudes вона називається, і в Project Pan в мене війшли ось цей рожевий відтіночок і ось цей бежевий. Ну, це було абсолютно логічно, тому що Це такі нейтральні відтінки, які я можу використати просто на щоденній основі, що я, власне, і робила, коли в мене були якісь зум-зустрічі, я їх на себе наносила. Але насправді в мене сьогодні, сьогодні зараз така кількість роботи, що я навіть їсти не встигаю, незважаючи, не говорячи про те, щоб нанести косметику. Але, незважаючи на це, бежевий відтінок я використала двадцять один раз, ну це дуже прилічний такий, а, прилічна кількість, я вважаю. А ось цей рожевий я використала десять разів. І я, в принципі, досить часто їх доповнювала ось цими двома. Як, власне, до речі, я сьогодні зробила. І я можу сказати, що я прогрес бачу, тому що в бежевому точно, ну, утончилися ось ці, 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 ось ці стінки. А, тут такого я поки не бачу, але ось тут я прям, я не знаю, в мене є надія протягом двох місяців це все використати. Ну, подивимося, як воно буде. А, з тінями це все. Покажу ще хайлайтер. У мене він рівно один. Це хайлайтер Physicians Formula з палетки All Star. І я вже коли його показувала на початку, ну, тут будуть зараз фотографії, він вже майже закінчувався, і він все ще майже закінчується, не дивлячись на те, що я протягом цього місяця використала його двадцять один раз. Хоча я насправді я бачу різницю, я бачу, що він, особливо коли я, знаєте, сфотографувала, я бачу, що він прям потоншився, і тут уже, ну, останнє якісь іздихання. І було б взагалі класно його закінчити в цьому місяці, в квітні. Чи вийде, не знаю, але було б дуже-дуже прикольно. Я була б дуже рада, і я б змогла сконцентруватися на інших хайлайтерах, які маю. Е, і в мене було в Project Pan дві помади, ті, які я прям хотіла закінчити. І тут, до речі, я кое-що закінчила. Я закінчила ось такий маленький блиск від Skittles. З смаком манго він був. І він, до речі, був в мене не відкритий, коли я його починала. Ну, я його одразу відправила в Project Pan, тому що він не відкритим у мене лежав два роки, ну, скільки можна. І я його повністю використала за дев'ятнадцять разів. Ну, тут є якісь залишки, але їх вже вони не набираються, і я не бачу сенсу продовжувати. І це дуже класно, тому що я можу фокусуватися на інших продуктах. І друга моя помада – це Color Intense Jelly Gloss.
Не знаю, який це відтінок, якщо чесно. І я можу сказати, що я теж бачу різницю. Ну, мені здається, коли я починала, він був десь ось тут. Зараз він десь ось тут. Я по фоточкам, я робила фотку саме в таку вертикальну, там, я думаю, має бути видно. Але, знову ж таки, я його використовувала, он теж, до речі, <laughs> дев'ятнадцять разів. Ну, зрозуміло, що я їх наносила там не по одному разу протягом дня, коли колись, кудись виходила, наприклад. Але, да, я тут теж дуже задоволена прогресом, дуже гарний блиск не на мені, на мені він мені не подобається, і я теж хотіла б його закінчити у квітні. Подивимось. Отже, це були результати мого Project Pan косметичного, і хочу поділитися не такими ефектними, але теж результатами парфумерного Project Pan. Нагадаю, що в мене в нього війшло два продукти. Перший – це Cerruti вісімнадцять вісімдесят один, і другий – це Dzintars Ризький бузок. Е, і що я тут можу сказати? Що я провтикала сфоткати ці парфуми на початку місяця. Е, я їх використала сімнадцять разів протягом місяця. Це, до речі, непогано, бо я казала, що коли буде весна, я вже не хочу їх використовувати так часто, поки в мене вдається. І мені здається, ну, що прогрес дуже невеличкий. Десь вони були тут, зараз вони десь тут. Але прогрес точно є, і це круто. <laughs> Але, до речі, коли його так показуєш, то взагалі виглядає як повний, коли так, все-таки видно різницю. Я точно його не закінчу в цьому місяці, і в наступному, і в наступному, наступному. До кінця року, може, я і вилью. Ну що, дуже сподіваюся. А за ось цю штучку мені дуже обідно, тому що я її реально можу закінчити за три дні. Я тупо це не роблю, бо вона в мене насправді лежить на, окремо від цих парфумів. Ці лежать біля входу, ці лежать на туалетному столику, відповідно, я про них не завжди згадую. Використала я їх цілих два рази. Але да, я от візьму себе в руки, там буду виходити післязавтра кудись. У мене, до речі, екзамен з водіння. На вихідних буду кудись виходити ще, і я думаю, що я за пару присків це реально закінчу. Тому так, тому нових продуктів поки що в Project Pan я вводити не буду. Я в першу чергу завершу оцей блиск і далі вже додам а, щось інше. А, по тіням, ну, там, понятна історія, там краще нічого не додавати, бо кількість використань буде ще меншою. Ну, а по парфумам, ну, насправді, використаю ось це. І я подумаю, чи хочу я додавати ще парфуми, бо є в мене деякі парфуми, які б я насправді хотіла завершити і не повторювати в колекції, але вони теж майже повні, і це буде дуже довго. Тому, тому якось так.
Е, дякую, що подивилися це відео. Я була рада поділитися своїми результатами. Таким чином, я відчуваю, що я дійсно використовую косметику, яку я купую. Але це не відміняє того, що я продовжую її купувати. Тому, тому рухаємося далі і побачимося дуже скоро. Всім гарного дня!